Сьогодні тестуємо згущене молоко. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. Отже, справжнє згущене молоко біле з кремовим відтінком. Зеленкувате забарвлення продукту говорить про вміст у ньому сухої сироватки, чого за ДСТУ бути не має. Лише молоко цільне, молоко сухе, вершки, маслянка, це лишки від виробництва масла, цукор і лактоза. За консистенцією цей десерт має бути однорідним, не надто густим і не надто рідким, таким, щоб з ложки безперервно стікала тонесенька кілочка. Якщо ж згори падатимуть майже шматки, то виробник переборщив зі згущувачем на основі целюлози. Такий, між іншим, додають і у клей, але не лякайтеся дуже. Цей інгредієнт хоч і не натуральний, але визнаний як нешкідлива добавка. Найпопулярніший спосіб фальсифікації таких знайомих з дитинства ласощів – заміна молока на рослинні жири. Звичайно, геть без молока цей десерт не виготовити, але виробники за рахунок пальмової олії зменшують його вміст. Такий кулінарний шедевр має носити назву «продукт молоковмісний», тож будьте уважними, читаючи етикетку. А вже вдома вміст рослинних жирів можна виявити трьома способами. Ось перший. Відварити згущене молоко. Процес довготривалий, щонайменше 3 години, я це зробила вчора, але в результаті ви маєте отримати десерт, аж ложка стоїть та й сам з банки не випадає. Перевіримо. А наша ложка впала, то рослинні жири не дали згущенці загуснути. Другий спосіб – помістіть згущене молоко у холодильник на кілька годин, а потім потримати за кімнатної температури хвилин 5. Якщо продукт не набуде тієї ж густоти, яку мав до охолодження, то рослинні домішки не встигли заховатися. Ну і третій спосіб – розчиніть ласощі у теплій водичці. Якщо й осаду не залишиться, то й рослинного походження складових у ньому не було. Розчин помутнів, але осаду немає. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.